Охоронець побив дитину. Хлопчик позбувся двох зубів та отримав струс мозку. Пригода трапилась у п'ятницю на вулиці Науковій. Наразі 13-літній хлопчина лежить у нейрохірургічному відділенні міської дитячої клінічної лікарні.
Наразі юнак перебуває ось в цій палаті. До нього нас не впускають, однак лікарі запевняють, що через 2-3 дні його вже випишуть. Лікар-нейрохірург, який і лікує 13-літнього юнака, каже, пацієнт йде на поправку, хоча хлопчині ще важко їсти. Нещодавно йому видалили корені з переламаних зубів. Лікарі кажуть, загоюватись ясна будуть щонайменше 12 діб. Потім доведеться вставляти імплантанти зубів.
Вибиті зуби – це досить дороговартісне лікування, воно потребує. Там є імплантанти, вони коштують від 100 доларів до 500 доларів за один імплантант. Тому це невідомо, що як буде. Враховуючи те, що дитина є досить малого віку і ще немає точок костеніння, відповідно, що там питання операції і всього-всього так само є невідоме, тому що самі кістки ще поки є в періоді росту і ставити якісь імплантанти, потім може бути необхідність їх змінювати на більші.
Коментувати ситуацію батько потерпілого навідріз відмовився. Втім, відомо, потерпіла сторона звернулася із відповідною заявою у Франківський райвідділ міліції.
15 грудня Франківський райвідділ міліції з заявою звернувся батько 13-річного хлопчика про те, що охоронець однієї з торговельних центрів побив його сина. Зараз обставини з'ясовуються.
Наразі у справі триває перевірка. Інна Тифійчук, Максим Бак. Новини.